Тож вітаю! Смачна ароматна кава з гарної кавомашинки – це все може бути вашим. Якщо у вас стара, або ви придбати хочете собі нову, свіжу якусь кавомашину, першу в житті, зараз вам все розповім, які маю, яка кому підійде. І знову ж таки, тоді ви зможете посмакувати гарної ароматної кави, світлого обсмаження, яка має фруктові нотки. Якщо ви це полюбляєте, або, звісно, темну каву можна приготувати на будь-якій кавомашині, темну каву варить будь-яка. От. Тож, давайте почнемо наше відео з огляду. Як завжди, будемо підійматись по ціновому діапазону від кавомашин для кожного до кавомашин для кавоманів. Тож, вперед, давайте починаємо. Так, такий простий надійний вибір, але, звісно, не максимально дешевий. Але краще придбати собі кавомашину, яка буде слугувати вам роками, не потребувати обслуговування дуже серйозного, де ви зможете себе навчитись і при тому навчитись користуватись кавоварочкою, при тому смакувати нормальною кавою. Це делонгі Magnifica S, моделька 22110. Ці моделі найпростіші в користуванні, мають тільки одну промивочку, коли засвітиться оця лампочка, треба в бачок з водою додати хімію декальцинат, затиснути цю кнопочку, повернути ручку і чекати, поки машина видалить в себе накип. Плюс треба раз на місяць за цією боковою дверкою діставати отак, натиснувши дві кнопочки заварний блок, і промивати його холодною водою від залишків кави. Потім вставили, закрили, і це все обслуговування, і тільки викидати сміття. Оцим радують делонгі. Ці машини прості і варять, в принципі, нормальну каву. Вони акцентовані на класичне еспресо, то міцна насичена кава їх такий золотий коньок, скажімо так, якщо ви мене розумієте. От, бункер зерна, бункер меленої кави, все максимально просто. Наразі маю два екземпляри. Це 20-й рік 5000 пробігу, це в нас 19-й рік. По лічильнику показувала 38, по факту десь 10. Плюс поставив нові жорнова. Ціна їй теж 8500, гарні обидві. Асортимент цих машин постійно поповнюється, постійно їдуть, постійно продаються, то якщо ви будете собі замовляти таку, можливо, буде вже інше, а не ці, ну, дивлячись, звісно, в який час ви будете замовляти після виходу цього відео. Далі в лінійці делонгі є отакі моделі Authentica, вона називається. Маю дві штучки, ціна 11 тисяч гривень. Вони вже йдуть з отаким молочним стаканом, це значить, що вони автоматично пінять молоко. То ви собі просто натискаєте кнопочку капучино, з стакана виходить з цього носика піна, з передніх носиків кава. А до звичайних промивок Magnifica S додається положення Clean. Повертаємо цю ручку після готування молока, і стакан ваш продувається.
Звісно, молоко в стакані з часом закиснить, то стакан треба, ну, в принципі, кожного дня спорожняти від молока і промивати. Так, є одна 16 рік, 12 тисяч пробігу, це моя домашня, була в мене вдома. Працювала 2 роки, її обслужив і тепер продаю. І є ще отакий варіант, 22 рік, 7 тисяч пробігу, 12 тисяч ціна. Новий молочник. За цією погано доглядав господар, після чого намагався її відремонтувати, чим все закінчилось тим, що вона з'явилася в мене. Там досить серйозний ремонт, плюс заміна плати була. То, в принципі, ця кавомашина наполовину вже інша. А так, свіжа, гарна кавомашина з автоматичним готуванням молока. Далі в лінійці делонгі є отакі моделі, називається вона Eletta Cappuccino. Це в нас 19 рік, наче 10 тисяч пробігу, ціна її 12 500. Ці модельки аналог Аутентики, тільки з великими бункерами. Програмно те саме. Єдине, що бочок води значно більший, бункер зерна значно більший, такі машини підійдуть для офісу. І за 10 тисяч є ще така 2014 року. Як я кажу, коли ви обираєте для офісу, ці машини би дуже підійшли. Класична простота користування делонгі, автоматичні молочні напої, все це тут є. Далі підіймаємося по лінійці делонгі і маємо отакі моделі делонгі Динаміка. Тут в нас додалось отакий більший дисплейчик, українська мова, більша кількість напоїв, плюс можливість налаштування на декількох людей. І плюс додаткові напої, як то Flat White. Чим це і було, от на цій наклейці додаткова фіча: купа напоїв і налаштування на декількох людей. Так, є одна моделька оця 20-го року з великим пробігом за 11 тисяч без української мови. Якщо ви бачите отакий напис «Кане кафе» і отакий графінчик, це значить, що це європейська версія, у вас не буде української мови. Така одна, і потім з українською мовою модельки. 18 рік 5 тисяч пробігу, 13 тисяч її ціна. І 20 рік 7 тисяч пробігу, 12 500. Ще трошки вище по щабелю делонгі йде моделька Динаміка Плюс. Вона є повним аналогом звичайних динамік, тільки додали кольоровий сенсорний дисплейчик, яким можна керувати як на телефоні, обираючи собі напій, ви просто натискаєте на нього і кавомашина вам все готує. Плюс додали Bluetooth. Так, по суті, це вся відмінність, але керування просто на голову краще і приємніше, ніж в звичайних динаміках. І якщо вам кошти дозволяють, звісно, рекомендую придбати такі.
Ще одна цікава моделька. Примадонна Клас називається. 11 місяць 2019 року, 5000 пробігу. Тут у нас великий кольоровий дисплейчик, як на Динаміки Плюс. А ось ця мордочка — це сенсорна панелька. Ну, таке цікаве рішення. Плюс великі бункера як води, так і зерна. То таку можна хоч в офіс, хоч до себе додому, вона гарного білого кольору. Потім бюджетний сегмент Primadonna S 12 року, 20 тисяч пробігу. Якщо вам дуже хочеться делонгі з молочною системою, а кошти не дозволяють, можна взяти цю. Але варто розуміти, що 12 рік, це вже час для кавомашинці. Може якісь питання з часом виникнути. При тому це моделька в гарному металевому корпусі, все метал, сенсорне керування, це не кнопочки, підігрів чашок. Ну, така цікава модель. Далі, наступний сегмент. Це машини десь направлення делонгі, але завжди менш надійні. То делонгі виділяється і надійністю, і простотою користування, і достатньо нормальною кавою. А є кавомашини Siemens і Saeco, Saeco Philips. Вони не дуже надійні, варять, в принципі, класичне еспресо, як делонгі, і трохи складніше в користуванні, бо мають три промивки замість одної в делонгі. Варто це розуміти. Але ці машини дешевші. Тобто, якщо ви хочете зекономити, але отримати трохи більше проблем, а може і не трохи, можна розглядати ці варіанти. Тож давайте переходимо до них. Saeco в мене починаються з моделей Cynthia, такий середній діапазон кавомашиночок. Є її відеоогляд, кому цікаво, в принципі, запускав її недавно, тестував. Автоматичне пінення молока на передньому носику, пінка така середня, не сказав би, щоб дуже гарна, але кавомашина досить дешева. Ця конкретно моя має деякі питання по корпусу, але в них це з часом буває, коли панелі ці відходять від бачків. Ну таке, 4500 її ціна. Потім остання лишилась Експрелія. 13 рік, 15 тисяч пробігу, топ-модель тих часів, наразі бюджет, тому що досить складна конструкція, з часом може доставляти вам запитання. При тому готує класичне еспресо досить гарно, якщо ви полюбляєте темну обсмажку, вона з нею легко справиться. Потім маємо Philips Minuto, моделька, вже можна сказати, сучасна, внутрі вона відповідає сучасним Philips. Єдине, що тут кнопочне керування. Для лате капучино підходить, молочничок, авто готування капучино лате, 17 рік, 7500 ціна.
Така середня по всьому кавомашина, але й ціна теж невисока. Потім два Xelsis Evo, 14 рік, 10 тисяч пробігу, 10 тисяч ціна. Моделька з автолати автокапучино йде з молочником в комплекті, просто натискаєте на сенсорній панельці собі ваш напій, і вона готує. Плюс кольоровий дисплейчик. І отака варіація в срібному кольору 15-го року. Це обидві Evo, для тих, хто мене розуміє, значить там пластикова рампа клапанів, яка більш надійна, ніж в класичних старих експрелях. Grand Barista – топ-моделька на всі часи, варить найкращу каву стилю Saeco і найкращу Saeco назавжди. Монохромний гарний дисплейчик, сенсорна панель керування, автолати автокапучино, але досить складна кавова заварна система, яка з часом приносить проблеми і поремонтувати її досить коштовно. То для такого топового апарату отака ціна, 15 рік, 23 тисячі пробігу. Потім переходимо до Bosch Siemensів. Це продукти здешевлення всіх конструкцій. Колись вони були братами Міліт, а потім Bosch Siemens рішив здешевіти все. Заварний блок схожий на Saeco, обов'язково його мити раз в тиждень, бо збирає на собі каву і любить потім зламатись. Рік цих машин коло 18-го плюс-мінус, там 16, 18, 19, ціна коло 7 тисяч в залежності від пробігу і модельки. Автолати автокапучино, пінення молока через трубочку, багато хто це питає, кому це цікаво. Керамічна кавомолка. Американо Еспресо готує середня, скажімо так, розрахована тільки на класичну обсмажку, навіть Saeco готує краще. Молочні напої на фоні того, що молоко розбавляє каву, середньої якості, так, в принципі, підійде за свою ціну. Та що сказати, відповідає своїм цінам. Ще дві варіації цієї моделі, 17 і наче 16 рік. Ось так ми плавно пройшли кавомашини для легкого користування, перші кавомашини в житті, які беруть для початку свого кавового шляху, і переходимо до кавомашин для кавоманів. Що це значить? Це значить, що ви не просто будете натискати кнопочку, ви обов'язково будете доглядати за кавомашиною. Якщо вам буде вона робити якісь незрозумілі речі, ви будете це переймати. І чистити її будете часто. Але за все це ви отримаєте крутезну каву, яка буде так смакувати вам майже як з кав'ярні. Скажімо так, з середньої кав'ярні роблять десь так само, як ці автоматичні кавомашини. То круто. Але від вас увага і обов'язково повага для кавового апарата, бо він не завжди зможе зробити вам суперкласну каву.
І помити треба буде так точно. От. Але кава буде крута. Коли вдасться, звісно. Так, давайте. Це моделі мелітта нівона Мілі. Переходимо на них і якраз з них і починаємо. Починаємо з бюджетного сегменту, так скажемо. Це достатньо стара мелітта, як то Бістро в чорному кольорі, 4800 її ціна, вари гарно, але і вік, і заварний блок там досить такий ніжний. Потім сучасна моделька тої самої конструкції, свіжого року, але конструкція плюс-мінус як у тої Бістро. 19 рік, модель Пуріста. Вари смачну каву, сучасна вже кавомолочка стоїть. От, в принципі, як моделька для початкового кавомана дуже підходить. Має дві варіації. Ця в чорному кольорі 20-го року, теж десь тисяч 5 пробігу. Лічильників, звісно, немає, але десь я собі все так бачу. З цієї ж історії моделька CI, та сама конструкція, як на Бістро, тільки з дисплейчиком і автокапучино. 13 рік, 10 тисяч пробігу, 6500. Ця моделька зібрана з багатьох, бо в оригіналі мала проблему з платою і з багатьма запчастинами. Зараз запчастини замінені на вживані в гарному стані. За свій бюджет досить-досить цікавий вибір кавомашини з автомолоком для кавомана. Сучасні вже міліти Passione Varianza. Passione – це моделька з бункером просто класичним, Varianza з перемиканням і відсіканням на порцію. То на кожну порцію ці моделі відсікають вам свіженьку каву, і ви не п'єте каву, яка лежала в бункері або в виході з кавомолки якийсь час. Плюс ложечкою ви завжди можете собі набрати якийсь новий сорт кави, і вона вам приготує саме його. Це підходить для декафінату, або якщо ви придбали ще один якийсь сорт і хочете його посмакувати. На цінничках справа в куточку рік, зліва пробіг, 14 10 тисяч, 14 22 тисячі і 20 7 тисяч пробігу. Мають українську мову, кольоровий дисплейчик, роблять автолати, автокапучино. Ще дві варіації. Пасіони 19-го року 8800 пробігу і варіант за 17-го року 4300 пробігу. Переходимо до топ-моделі лінійки Мелітта, моделі Баріста. Почнемо з цієї. Це в нас з Німеччини, 21 рік, 10 тисяч пробігу, була внутрі досить брудна, але наскільки зміг, все вичистив. Люблять німці поставити десь кавомашину в кладовці, де павуки заводяться. Я не розумію, чого так, але досить часто такі попадаються. Все добре, все працює у такому гарному чорному кольорі, дизайнерському, скажімо так. Так, ще три барісти, TS Smart, звісно, з бункером, з відсіканням. Тільки такі барісти і беру.
Це 10 місяць 2018 року, 10 тисяч пробігу, 17 тисяч, є легкі потертості, а може і не легкі по корпусу. А потім дві свіженькі, тільки з Німеччини, ліва, знайомий прислав, наче на ТО, а в кінці кінців мені її продав, а собі купив нову Юру G8. Аплодую йому, це дуже крутезний вибір справжнього кавомана, крута кавомашина. От. А тепер ця в нас по недорогій ціні. Відео, звісно, є на каналі, як я її ремонтував. 14800 ціна. І ще одна куплена по оголошенням в Німеччині, 18 рік, 3600 чашок, 20 тисяч. Це вже німецька домашня, просто від власника. Тут взагалі без питань, просто по звичайним оголошенням куплена. Одна баріста, на якій я готую каву кожен день, то вона тестована, перетестована, скажімо так. Це в нас 20-й рік, наче 19-й або 20-й рік, і пробіг в неї там коло 8 тисяч чашок, ціна є 16 тисяч, бо теж має потертості по корпусу. От. Ну, нормальна кавомашинка, кайфую від неї кавою кожен день, і в багатьох відео ви бачили, як я її знімаю і як з неї п'ю каву. І давайте цю згадаємо. CI-ка, в якої трохи глючна плата. То вона запускається десь з третього-четвертого разу, тобто на платі є якісь трабли. Відламана кришка. В принципі, я би рекомендував би замінити жернова. По-іншому, брав її в трейдин, наче розібрав, досить нормально виглядає. Звісно, ТО би я робив би, мив би внутрі, але ціну зробив економічно. Плюс замінив бункер, бо тут він був розбитий, вже поставив ціленький. От. І отака кавоварочка. 3500. 13 рік, 15 тисяч пробігу. Тепер ми плавно переходимо до Нівон. Це модельки технології і конструкції як Меліти, але вони трохи надійніші. Там акцент в надійність, але дизайн корпуса трохи зроблений таким класичним квадратним, чесно кажучи. От, хто краще смакує, ну, на мою думку, все ж Меліти краще смакують, але вони більше приносять і клопотів. То ви завжди для себе можете обрати більш надійні кавомашини, більш прості в користуванні, трохи, звісно, це не делонгі зовсім, це нівони будуть, або трохи вища якість кави, це тоді була б Меліта. Так, тож давайте. Починаємо з бюджетних старих Нівон, це модельки 850 і 830. 12 рік 27 тисяч пробігу 5500, 12 рік 11 600 чашок пробігу. Автолате, автокапучино, дисплейчик монохромний. Ви собі обираєте, що хочете, тицяєте готування, і вона готує. Нічого особливого, от, аналог Меліти CI, скажімо так. Може, трохи надійніше. Так, наступний крок в мілітовському діапазоні. Оці модельки 842 чи 48, то несуть 48. Вони без предзмачування обидві. Одна з досить великим пробігом, інша з досить невеликим. 10 місяць 16 року 7 тисяч пробігу, 12500, 15 тисяч пробігу, 10 тисяч. Варять дуже смачно, краще, ніж будь-яка сучасна кавомашина, кольоровий дисплейчик. Ну, такий набір кавомашини для кавомана, всі функції там є. Сучасні, чесно кажучи, від цієї по смаку кави не дуже то і відмінні. Є. Давайте. Тоді зробимо крок в кавомашину для кавомана за ручним піненням молока. Це в нас моделька 670. Ручний капучинатор, кольоровий дисплейчик, Bluetooth, предзмачування, вже сучасні технології всі є. 17 рік, 5700 пробігу, 10500 ціна. Якщо ви полюбляєте просто класичні кавові напої, дуже-дуже гарний вибір. Є таке. Далі, сьому серію продовжимо. Сьома серія 788, наче моделька. Так, 11 місяць 16 року, 14 тисяч пробігу, 10 тисяч ціна. Що тут у нас? Кольоровий дисплейчик, автолате, автокапучино, предзмачування, налаштування, створення власних напоїв. То, чесно кажучи, крім Bluetooth, всі сучасні технології тут є. А може і Bluetooth є, ну то треба в ТХ дивитись, ну тим не менш. Кавомашинці зараз у нас який 8 місяць, 25, 9 років, от, тому ціна, скажімо так, знижена. 758 моделька, 20 рік, 9500 пробігу, 12500. Сучасніша, свіжіша за оцю. Це такий наступний гарний крок вперед в якості каві. А так, технології всі ті самі, єдине, що 3 налаштування міцності, тут їх 5. От так, вірніше, це 759, да, дев'яточка у нас. Так, 769. Так. Чим відмінна від чорної, тільки, що тут теж 5 налаштувань міцності. От, 20 рік, 8 тисяч пробігу, 14 тисяч ціна, гарна сучасна кавомашина, яка варить гарні як кавові, так і молочні напої. Так, і давайте 820 модельки маю дві штучки. 20 рік 7200 пробігу, 17 тисяч. І 20 рік 5200 пробігу, 19 тисяч. Ці машинки мають весь арсенал функцій, крім Bluetooth. От, і крім підігріва чашок. А так, все, що треба, все є. Кольоровий дисплейчик з керуванням джойстичком.
Молоко гарно пінить, може робити два молочних напої одночасно. От, і 795, 21 рік, 4000 пробігу, 18500 ціна. Ця машинка від тої восьмої серії відмінна тільки корпусом і можливістю готування молочного напою одного за раз. Оця вся відмінність, плюс трохи інше меню. Що краще, кожен обирає, чесно кажучи, для себе. Мені здається, восьма серія виглядає більш серйозно, більш бізнесово. Оце да, а я думаю, по смаку каву одно й те саме буде. От, тут більше кожен обирає для себе, кому що більш подобається. Так, Нівони ми перемогли, давайте Мілі. Мілі наразі маю дві штучки. Це в нас 5400 наче і 6360. Це сучасна моделька, яка випускається і зараз. 19 рік, 8000 пробігу. Система продувки молочної системи без необхідності зняття з молочника. А через ці дві трубочки ваша молочна система продувається після готування. В Wi-Fi можна з будь-якої точки світу собі запускати каву-машинку, плюс купа напоїв. А п'ята серія більш бюджетна. 17 рік, 4000 пробігу, дуже свіжа кавомашина. От, була трохи розграблена, восстановив, додав необхідні запчастини. Обидві гарні, обидві точно достойні уваги. Молочні напої круті, кавові круті, Мілі є Мілі. Дизайнерські такі продукти серйозні і гарні. Це у нас Юра, як вершина заводу Остерфрізма. А в Юра завжди велика переплата за надійність кавомашини. То якщо ви ціну бачите схожу на Нівону, допустим, в Юрі ви заплатили за надійність і легкість користування. Розумієте це, що це буде не одне і те саме. Так, маємо моделька S8 17 року, 23 тисячі пробігу, 18500. Сенсорний дисплейчик першого покоління, трохи не швидкий. Автоматичні молочні напої виходять справа, кавові з центра. Прикольна кавомашина, своїх коштів точно вартує. З минулого покоління оця моделька J9.3 16 року, 8000 пробігу. 14 тисяч її ціна. Все те саме, але в неї відсутні PEP-система і всякі налаштування на сучасні напої. Ну, то, допустим, це більш стара конструкція, варто це розуміти. От, тут звичайна кавомолка, а в S8 вже Aroma Plus іде. Так, давайте ще цей діапазон сучасних конструкцій. Так, є 80 15 року, 20 тисяч пробігу, 12 тисяч.
Е60, вибачте, з ручним піненням молока. Всього 4 напої: молоко, еспресо, лунго і капучино. І запуск пінення ви запускаєте вручну собі. Е8, все те саме, тільки з автоматичним молоком, той самий пробіг, 17 рік, 17500. Вихід піни і молочних напоїв з цього боку. Це у нас кавомолочка, до речі. Кавомолка з пласкими жорновами від Saeco Gaggia, бункерна. 17 рік, домашня, 28 2800 коштує. Куплена новою, людина користувалась для ріжка. Тобто в неї пробігу, в принципі, немає, вона не з Європи, вона майже нова. Ну, якщо ви хочете собі кавомолочку, ну, за ці кошти нічого і рядом не стояло, скажімо так. Так, продовжуємо. J9.3 в іншому корпусі, скажімо так. 15-го року 20 тисяч пробігу, це моделька J80, 13500 вона коштує. Потім J9 10-го року 20 тисяч пробігу. Ця моделька буде без капучинатора, бо в цю ціну він не включається, 10500, єдине, що з носиком, звісно. От. Хто хоче собі класичну юру за досить невеликі кошти, все можливо. Моделька J5 2008 року з боковим піненням молока через електроклапан. То вам не треба нічого крутити, просто собі натискаєте кнопочку. Однострочний дисплейчик. 21 тисяча пробігу, при тому все добре, заварник міняний, все класно, зробив її досить недавно. З мінусів отут скол накладочки на піддончику і одна петля на задній кришці відламана. Вот. При тому за ці кошти ми маємо велику юру з фірмовим заварним блоком великим, який готує класну каву. Так, що в нас лишилось? Лишилась F9 моделька 2004 року, 30 тисяч пробігу, домашня, гарна, але в часі вже. Пінення теж через електроклапан і зверху строчний дисплейчик. Теж класична юра з класичним заварним блоком за досить адекватні кошти. І мікро 2014 року, 10 тисяч пробігу, 6 тисяч ціна. Така моделька конкурент Saeco по смаку, але, звісно, тут заварник нез'ємний, з ним вам доведеться, звісно, там розбирати корпус, якщо ви його якось хочете помити. Наразі це не треба, гарно готує і молочні напої теж. Дорогих юра маємо дві J6 17 року, 14 тисяч пробігу, 24 тисячі. А це послідовник 9.3 з кольоровим дисплейчиком, вже з пепом.
От, і багатьма напоями. І в гарному білому кольорі 19-го року. Пробіг щось там коло 8 наче тисяч чашок, ну десь у мене записано. Ця йде з коробкою, точно домашня. Дуже такий класний колір. 27 500 її ціна, Bluetooth в комплекті. Точно була дома, обслужив, все гарно, може вас радувати смачнющими кавовими напоями. Лишилось дві модельки для бізнесу, це Olika Top за 14 тисяч 2019 року і Schreier Coffee Joy 2018 року за 9500. Автолатте, автокапучино готує швидко, якість кави середня, але якщо ми беремо, що ці машинки внутрі як повні суперавтомати, воно того вартує, просто будете натискати кнопочку 200-300 чашок на день, я думаю, вони легко витягнуть собі для бізнесу модельки. Дякую за увагу. Отакий в нас вийшов огляд кавомашин, які маю в наявності. Кожна для свого власника, і кожен буде задоволений, якщо, звісно, правильно обирати. І плюс кожна відремонтована, обслужена, це так точно. Тож, якщо цікаво, звертайтесь, краще пишіть, дзвонити не завжди нормально виходить, бо все ж і люди бувають, ну і в неробочий час теж не треба дзвонити, краще писати на повідомлення, я вам завжди відповім. Все. Дякую, до побачення.